Всім привіт! З вами Олександра і нові огляди шпалер. Сьогодні ми поговоримо про дві німецькі колекції. Це нещодавні новинки від бренду Erismann та Rasch. Ну що, поїхали? Починаємо ми з колекції VERSAILLES від бренду Erismann. Метрові рулони, флізелінова основа та чудова гра кольорів. Каталог включає сім вишуканих дизайнів та нову однотонну структуру. Першим розглянемо абстрактний принт, що нагадує чи то мушлю, чи то хвіст павича. Кожному своє. Представлений він у трьох стильних відтінках – срібному, золотому та чорному. Принт номер два – смужки. Представлений він у п'яти пастельних відтінках. Наступно ми розглянемо розкішні дамаски, які представлені у двох варіаціях. Перший із них представлений у чотирьох відтінках від світлого до чорного, а інший у п'яти пастельних відтінках. Напишіть коментарі, який дамаск сподобався вам більше. Далі розглянемо геометричний принт у вигляді ромбів. Представлений він у чотирьох стильних відтінках. Ще один цікавий принт – імітація деревини. Виглядає доволі реалістично та стильно. Представлений він у двох відтінках. І завершуємо огляд двома однотонними мотивами. Хочемо звернути вашу увагу на ось цю однотонну структуру в чотирьох відтінках. Виглядає вона дуже стильно. І в якості доповнення є сім різнокольорових компаньйонів. Тепер переходимо до другої колекції. Далі буде колекція Sky Lounge від бренду Rasch. Метрові рулони, флізелінова основа, сучасна елегантність та стиль. Каталог включає три декори та однотонний компаньйон в десяти відтінках. Перший принт під назвою «Ніжна хвиля». Рельєфна структура створює широкі хвилі, а тіні і металевий ефект майстерно грають зі світлом і створюють вражаючу тривимірність. Представлений принт у семи відтінках.
Наступним розглянемо абстрактний малюнок, що нагадує хаотичні розводи на стіні. Завдяки металевим вставкам нові зображення створюються знову і знову, залежно від падіння світла. Представлений принт у двох відтінках. Останнім принтом буде геометрія, що лягає як пазл на стіні. Графічні форми чудово поєднуються і нагадують головоломку. Представлений даний принт у п'яти відтінках. І завершуємо огляд однотонками, які завдяки продуманому розміщенню текстур виглядають так, ніби створені із декількох відтінків водночас. Ось такі німецькі колекції ми сьогодні розглянули з вами. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі, яка колекція сподобалася більше. Додаткову інформацію ви завжди можете знайти на нашому сайті Graffiti крапка ю а або у вашого регіонального менеджера.